Дев'яте століття нашої ери. Славетне Західно-Франкське королівство продовжує страждати від нападів сарацинів, вікінгів та інших ворогів. І на захист своїх земель стають паладини. Благородні мужи, яким під своїм контролем необхідно об'єднати сили міщан, аби побудувати укріплення та захиститися від постійних набігів загарбників, та поширити віру на всіх своїх територіях для укріплення духу всіх жителів. Саме цим вам і доведеться займатись у грі Паладини Західного Королівства в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Тож, Паладини Західного Королівства – це сіквел до ще однієї локалізації Lord of Boards під назвою Архітектори Західного Королівства, в якій ви намагались розбудувати своє королівство, споруджуючи різні будівлі і зводячи собор за століття до подій, що розгортаються у Паладинах. Тепер настав час захистити своє королівство і дати йому можливість розвитку і процвітання й надалі. Настільна гра Паладини Західного Королівства розрахована від 1 до 4 гравців, де учасники протягом 7 раундів намагатимуться заробити якомога більше переможних очок. Ці очки можна отримати за будівництво споруд і застав, доручення монахам і за битви з іноземними ворогами. Кожного раунду ви будете виконувати різноманітні завдання, відправляючи на них своїх робочих, а паладини, що мають унікальні вміння, будуть допомагати вам у розвитку треків сили, віри та впливу, щоб відкрити й нові можливості та швидше досягти успіху. На початку гри з'єднайте дві частини ігрового поля і покладіть його на центр стола. Перетасуйте карти городян і покладіть їх колодою до лілиць ліворуч від ігрового поля. Візьміть 5 верхніх карт і викладіть їх горілиць у ряд над лівою частиною ігрового поля. Перетасуйте карти стін і покладіть їх колодою до лілиць над центральною частиною ігрового поля. Залежно від кількості гравців покладіть 5, 7 чи 8 срібняків над ігровим полем. Це називають податковим запасом. Покладіть колодою карти боргів над правою частиною ігрового поля, не сплаченою стороною догори. Далі перетасуйте карти підозр і покладіть їх колодою до лілиць праворуч від колоди карт боргів. А також перетасуйте карти чужинців і покладіть колодою до лілиць праворуч від ігрового поля. Візьміть 6 верхніх карт і викладіть їх горілиць у ряд під правою частиною ігрового поля. Після цього перетасуйте карти наказів короля і візьміть 3 випадкові карти, виклавши їх до лілиць на ліву частину ігрового поля. А далі перетасуйте карти милості короля та візьміть 5 випадкових карт, виклавши їх до лілиць праворуч від карт наказів короля.
Усі невикористані карти наказів і милості поверніть у коробку, не дивлячись. Наприкінці загальної підготовки покладіть перетасовану колоду карт таверн під лівою частиною ігрового поля, а також сформуйте загальний запас із решти срібняків, жетонів провізії і робітників. Кожен гравець отримує свій персональний планшет, а також 8 майстерень, 7 монахів та 7 застав, які викладаються на відповідні треки. Так само викладіть 7 фішок глечиків на ось цей трек за зростанням значень зліва направо. Кожен гравець отримує 3 срібняки і 1 жетон провізії, а також 3 фішки показників різних кольорів, які викладаються на поділку 0. Додатково роздайте кожному гравцю 12 карт паладинів обраного кольору. Кожен гравець повинен перетасувати свої карти і покласти їх колодою до лілиць біля свого планшета. Тепер гравці повинні визначити першого гравця. Це можна зробити будь-яким зручним для вас способом. Цей гравець отримує відповідний жетон першого гравця, і після цього у зворотньому порядку ходів, починаючи з гравця праворуч від першого і далі проти годинникової стрілки, кожен гравець повинен найняти одного городянина з тих, які викладені над ігровим полем. Для цього ви просто обираєте будь-яку карту і викладаєте її біля свого планшета, нічого не сплачуючи. Якщо на цій карті є миттєвий ефект, як, наприклад, тут, ви відразу отримуєте зазначений бонус. Щойно всі гравці завершать наймання, посуньте решту карт городян праворуч та заповніть порожні місця новими картами з колоди. На цьому приготування завершується, і ви можете переходити до гри. Уся партія в паладинів Західного королівства триває 7 раундів, кожен з яких складається з декількох послідовних кроків. На початку раунду перший гравець передає свій жетон наступному гравцю за годинниковою стрілкою, однак в першому раунді цей крок пропускається. Далі необхідно перевернути карти наказу чи милості короля для поточного раунду за цифрою зверху комірки. Зауважте, що у третьому раунді ви будете відкривати відразу дві карти. На картах наказів короля зазначаються умови для додаткового заробітку переможних очок, які вказуються під коміркою самої карти. Карти милості відкривають для гравців нові клітинки дій, які можна виконувати щораунду. Однак кожну милість короля можна використати лише один раз за раунд. Про всі ці карти ми детальніше поговоримо трохи згодом. Після того, як ви перевернули карту короля, відкрийте стільки карт таверн, скільки є гравців, плюс одну. На трьох гравців це 4 карти. Після цього кожен гравець бере на руку зі своєї колоди паладинів 3 верхні карти, і тепер він повинен обрати одну карту для використання в поточному раунді і викласти її до лілиць на комірку карти свого планшета, обрати другу карту і покласти її до лілиць зверху своєї колоди карт паладинів, щоб узяти її в наступному раунді, а позосталу карту покласти до лілиць під низ своєї колоди. Після цього, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець відкриває свою карту вибраного паладина і бере з загального запасу двох робітників, зображених на карті, а також отримує особливе вміння на цей раунд, зазначене внизу карти.
Після цього гравець також вибирає одну з доступних карт таверн і бере з загального запасу ще чотирьох робітників, зображених на ній. Робітників, отриманих за допомогою карт паладина і таверн, треба тримати нижче свого планшета. Коли всі гравці відкриють своїх паладинів для поточного раунду і отримають робітників, вони переходять до виконання дій. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець виконуватиме по одній дії за хід, і так триватиме, поки всі гравці не спасують. Тож зараз давайте подивимось на усі можливі дії. Для виконання ви можете вибрати дію як на своєму планшеті, так і на будь-якій вільній відкритій карті милості короля. Щоб виконати дію, ви повинні розмістити зазначену кількість робочих, заповнивши всі комірки. На кольорові комірки необхідно викладати робочих відповідного кольору, на прозорі – робочих будь-якого кольору. Злочинців фіолетового кольору вважають джокерами, їх можна розміщувати як на прозорих клітинках дій, так і на кольорових. Комірки дій на вашому планшеті поділені на дві частини. Ті, що ліворуч, допоможуть вам створювати ваш ігровий рушій і отримувати ресурси. А ось дії на правій частині набирати переможні очки та збільшувати значення показників. Для виконання дії розвиток гравець повинен викласти двох будь-яких робітників і скинути 4 срібняки. Після гравець знімає крайню ліву майстерню зі свого планшета і отримує зазначеного на клітинці робочого, а після викладає зняту майстерню на одну з клітинок дій у правій частині свого планшета. Ви можете виставити майстерню тільки на вільну клітинку з пунктирною рамкою навколо. Коли у майбутньому ви будете виконувати цю дію, ви не повинні викладати робочого на клітинку, де розміщена майстерня. Для виконання дії наймання ви можете або використати лише одного будь-якого робітника, розмістивши його на лівій комірці. І після цього гравець може скинути карту городянина з ряду над лівою частиною ігрового поля і отримати винагороду, що зазначена у правому верхньому куті карти, як, наприклад, тут отримати воїна і чорнороба. Але замість цього гравець може розмістити відразу двох робітників на ці комірки дії, і тоді гравець може найняти городянина до свого міста. Після цього гравець сплачує кількість срібняків, зазначену під коміркою городянина, і забирає цю карту собі. Крайню праву карту можна отримати безкоштовно, а ось за дві крайні ліві можна не сплачувати монетами, а натомість отримати карту боргу. Найняті городяни завжди викладаються горілиць біля планшета гравця, і кожен із них приносить відповідний бонус, зазначений внизу карти, а також, можливо, миттєвий бонус, який гравець отримує відразу, як купує собі цю карту. Постійні бонуси зазвичай активуються при виконанні певних дій, як, наприклад, тут, кожного разу виставляючи майстерню, ви негайно отримуєте одного чорнороба. Усі властивості на картах городян вказуються спеціальними позначками, з властивостями яких ви зможете ознайомитись в кінці буклету правил. Дія полювання і дія торгівля так само мають по дві комірки, і розміщуючи тільки одного будь-якого робітника, гравець отримує один зазначений ресурс – жетон провізії за полювання або срібняк за торгівлю.
А ось викладаючи відразу двох робітників, гравець отримує з загального запасу три ресурси вказаного типу. До речі, хочу зазначити, якщо гравець розміщує лише одного робітника у свій хід на будь-яку комірку дії, то він вже не зможе додати другого робітника під час подальших ходів у тому самому раунді. Тобто гравець повинен відразу вирішити, розмістити одного чи двох робітників за одну дію. Для виконання молитви необхідно використати клірика і заплатити два срібняки, щоб прибрати всіх робітників з клітинок однієї дії на своєму планшеті і повернути їх до загального запасу. Відтепер під час майбутніх ходів ви знову зможете виконати цю дію. Виконуючи дію змова, ви розміщуєте одного будь-якого робітника і берете із запасу одного злочинця. Кожного разу отримуючи злочинця під час гри, ви відразу повинні взяти одну карту підозри і викласти її горілиць над верхньою правою частиною свого планшета, так щоб її бачили всі суперники. А після відразу взяти зображену на ній кількість срібняків з податкового запасу над центром ігрового поля. Якщо гравцеві треба взяти більше срібняків, ніж є в податковому запасі, він повинен взяти всі срібняки, а решту добрати з загального запасу. Після того, як податковий запас спустошується, треба негайно розіграти інквізицію. До речі, якщо під час узяття карт колода підозр вичерпалася, перетасуйте її скид і сформуйте нову колоду. Якщо станеться, що і в колоді, і у скиді теж немає карт, негайно розіграйте інквізицію. Під час інквізиції гравці з найбільшою кількістю карт підозр негайно отримують по одній карті боргу і повертають половину своїх карт підозр з округленням до меншого, беручи їх зверху свого стоса і викладаючи до скиду підозр. Якщо жоден з гравців не має карт підозр, ніхто не отримує карти боргу. Під час інквізиції активуються деякі уміння горожан. Наприклад, змовниця дає змогу гравцеві скинути одну карту підозри перед підрахунком, у кого їх найбільше. Гравці можуть застосовувати вміння своїх городян у довільному порядку, однак їх треба застосувати до отримання карт боргів. Щойно гравці візьмуть борги і скинуть карти підозр, поповнять податковий запас срібняками з загального запасу, залежно від кількості гравців. Для активації дії доручення вам необхідно використати трьох робітників та певну кількість провізії, що вказана над крайнім лівим монахом на треку. Наразі це дві провізії. Після цього ви знімаєте монаха і отримуєте зазначений бонус комірки, а саме збільшити показник впливу, перемістивши на одиницю маркер треком. Після цього ви можете розмістити свого монаха в порожню комірку на ігровому полі відповідно до вашого показника віри. Ваш показник віри дорівнює положенню маркера віри на треку, до якого додається тимчасовий показник збільшення значення вашого паладина. Кожна із частин поля має показник у чорному прапорці, і саме цьому показнику має дорівнювати ваш показник віри або бути більшим за нього. Тобто, якщо ваш показник віри 5, ви можете виставити свого монаха лише в порожні комірки цих трьох частин. Але зазначу, що деякі комірки є недоступними при певній кількості гравців. Після розміщення монаха ви відразу отримуєте зазначений бонус на комірці. Наприклад, зараз це два срібняки.
Дія фортифікація для виконання потребує трьох робітників, та додатково вам необхідно скинути стільки жетонів провізії, скільки вказано під крайньою лівою порожньою коміркою для карт стіни. Однак ваш показник впливу має дорівнювати або бути більшим за цифру на блакитному прапорці під відповідною коміркою. Нагадую, що цей показник складається з показника впливу на треку, а також тимчасового показника збільшення значення наявного паладина. Далі гравець бере верхню карту з колоди стін і кладе її горілиць у крайню ліву вільну комірку уздовж верхнього края поля. На кожній карті стіни зображено миттєві винагороди. Зауважу, що серед цих винагород завжди є збільшення показника сили принаймні на одиницю. Щоб це відмітити, перемістіть червоний маркер на треку на одну поділку вгору. Виконання мобілізації також потребує трьох робітників і додатково скидання певної кількості жетонів провізії, яка зазначається над крайньою лівою заставою на планшеті гравця. Після сплати гравець прибирає фішку застави і отримує зазначений на комірці бонус – підняття по треку віри на одиницю. Після цього гравець може розмістити свою заставу в порожню комірку на ігровому полі відповідно до вашого показника сили. Показник сили гравця складається із показника на треку, а також тимчасового показника збільшення значення наявного паладина, якщо такий показник є. Кожна з частин поля має показник у червоному прапорці, і саме цьому показнику має дорівнювати ваш показник сили, або бути більшим за нього. Після виставте заставу в доступну вільну комірку і отримайте миттєвий бонус, зазначений на цій комірці. Для виконання дії розгрішення необхідно використати трьох робітників і додатково скинути стільки срібняків, скільки зазначено над крайнім лівим глечиком. Однак, виконуючи цю дію, гравець враховує значення свого показника впливу, яке повинно дорівнювати або бути більшим за число на глечику. Далі гравець переміщує свій крайній лівий глечик на вільну клітинку в нижній правій частині свого планшета і отримує зазначений на ній миттєвий бонус, а також скидає одну карту підозри, що лежить над його планшетом. Також гравець отримує бонус з комірки, з якої він щойно забрав глечик, а саме підвищення показника віри на одиницю. Наступною можливою дією є атака, і для її виконання вам потрібно використати трьох зазначених робітників. Далі гравець визначає свій поточний показник сили і відповідно до нього може вибрати чужинця для атаки. На кожній комірці чужинця зазначається число в червоному прапорці, і показник сили гравця має дорівнювати або перевищувати це число для можливості атаки. Наприклад, якщо сила гравця 6, гравцю для атаки доступні ці три чужинця. Однак гравець може заплатити по одному срібняку за кожні два очки, яких йому бракує для атаки. Атакуючи чужинця, гравець відразу отримує зазначені бонуси в кутку карти, а після забирає його карту, викладаючи до лілиць біля свого планшета. Останньою доступною дією є навернення, і для її виконання також потрібні три робітники. Та додатково необхідно скинути кількість срібняків, зазначену на першій вільній лівій комірці для карт внизу планшета. Після цього гравець повинен визначити свій показник віри, який повинен дорівнювати або бути більшим за число в чорному прапорці над коміркою карти чужинця. Наразі гравцю доступні ці три чужинця.
Після вибору чужинця для навернення гравець викладає обрану карту в крайню ліву комірку і отримує зазначений миттєвий бонус внизу цієї карти. Також на цих картах зазначаються умови для фінального підрахунку очок. Додатково на картах милості короля ви також можете зустріти різноманітні дії, однак кожну таку дію може виконати лише один гравець. Тож наразі ми розглянули усі можливі дії гравця у хід, окрім однієї. Коли у гравця більше немає доступних робітників для виконання різноманітних дій, або коли він вирішує припинити виконання дій, тоді у свій хід він може спасувати. У такій ситуації гравець повертає всіх робітників зі свого планшета до загального запасу. Однак, якщо в запасі гравця ще є робітники, він може залишити їх собі для наступного раунду. Проте, щонайбільше трьох робітників. Після цього гравець більше не може виконувати ніяких дій у цьому раунді. Однак він усе ще бере участь у розіграшах інквізиції. Ба більше, навіть якщо гравець спасував, то вміння деяких городян, як, наприклад, властивості під час інквізиції, можуть активуватись. Після того, як усі гравці спасували, треба оновити ігрове поле. Якщо в крайній правій комірці залишалася карта городянина, скиньте її, а потім посуньте решту карт городян праворуч, заповнивши порожні місця, і викладіть нові карти, заповнивши вільні комірки. Якщо колода городян вичерпалася, не перетасовуйте скид. Кількість цих карт обмежена навмисне. Також, якщо в крайній лівій комірці залишилася карта чужинця, скиньте її, а потім посуньте решту карт чужинців ліворуч, заповнивши порожні місця. Потім відкрийте нові карти чужинців, заповнивши всі вільні комірки. Якщо колода чужинців вичерпалася, також не перетасовуйте скид. Після цього приберіть усі карти таверн, що були доступні в цьому раунді, поклавши їх горілиць до скиду. Якщо колода таверн вичерпалася, просто перетасуйте її скид, щоб сформувати нову колоду. Наприкінці поверніть назад до загального запасу всіх робітників, розміщених на картах милості короля. Поверніть свого паладина під низ колоди і можете розпочинати новий раунд. Однак, якщо тільки що завершився сьомий раунд, то гра закінчилася, і ви можете відразу переходити до фінального підрахунку очок. Спершу гравці перевіряють виконання наказів короля. На кожній карті зазначається умова, і якщо гравець її виконав, наприклад, у нього є 5 карт стіни, тоді гравець отримує кількість очок, зазначених в жовтому прапорці під відповідною коміркою карти. Кожен маркер на треку показників приносить відповідну кількість очок. Якщо біля комірки немає позначки, зараховується попередня позначка. Також гравець отримує переможні очки біля останньої порожньої комірки кожного із треків, якщо, звісно, там є відповідна позначка. Додатково, деякі карти стін також приносять переможні очки, як і останні три комірки треку стін.
Перевірте умови на картах навернених чужинців і отримайте за них переможні очки. Кожен довільний набір із трьох ресурсів срібняків чи жетонів провізії приносить одне переможне очко. І наприкінці відніміть по 3 очки за кожен несплачений борг або отримуйте додатково по одному очку за кожен сплачений борг. Гравця, що набрав найбільшу кількість переможних очок, оголошують переможцем. У разі нічиєї за сумарною кількістю очок перемагає претендент, що набрав найбільшу кількість очок саме за накази короля. Якщо далі нічия, то перемагає гравець з найменшою кількістю карт підозр. Якщо нічия зберігається, то всі претенденти ділять перемогу. Додатково у гру Паладини Західного Королівства ви можете грати і в соло режимі. З усіма змінами ігроладу та під час підготовки ви можете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії в настільну гру Паладини Західного Королівства. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!